Дуже вам дякую, тримайтесь, бережіть себе і точно знайте, що ваше життя є така сама найвища цінність, як і наше життя. Будьте уважні і ефективні.
Я хочу, щоб ви повернулися сильні фізично, духовно, морально, стійко, інтелектуально і, звичайно, незважаючи на все, милосердно.
Схиляю голову перед їхньою мужністю, їхньою усвідомленістю і їхнім величезним серцем. Тому що саме вони усвідомлено зробили свій вибір, захищаючи нас, тих людей, які тут в тилу можуть робити так само свою роботу.
Так сухе листя впадає на місто, на мокрий асфальт любові, коли за місто, чужа твоя пристань, далека знов, ми за місце, яке сама любов.
Я хочу вам сказати дякую величезне, адже якщо б не ви і ще би тисячі інших чоловіків, які захищають своїх жінок, а також жінок, які захищають своїх дітей, мабуть, що усім нам сьогодні би прийшлося жити трохи під іншим прапором. Тому дякую за те, що ви, дякую за те, що ви є, і за вашу свідомість.
Про війну ніколи ми не говоримо як про святу війну, але дар свого життя – це щось святе, тому що це і є віра. Віра в те, що я роблю щось справедливе. Тому я хочу казати їм всім, хто мене чує, що я не тільки в молитві я вас згадаю, але я дивлюсь, і я з великою увагою на вас дивлюсь. І дякую вам.
Вміти проживати своє життя по, по заклику серця – це надзвичайно важливо. І я хочу подякувати всім. І мені здається, сьогодні є хлопці, які на передовій, але сьогодні воїни і тут, в тилу, тому що от кожен свідчить своїм життям.
Я побажаю їм, щоб їхні янголи ніколи не покидали їхніх пліч.
Дуже бажаю, щоб кожен з випускників УКУ, які зараз на фронті, кожен з представників нашої компанії «Нової пошти» повернувся додому, повернувся до своїх сімей здоровим, неушкодженим і віддавши е, таку шану е, захисту держави, повернувся до мирного життя вже новим лідером. Бо я абсолютно впевнений, що ці люди, які зараз боронять е, Україну на фронті, це і є е, майбутні лідери України.
Що, ви знаєте, мене вразив сюжет, десь був в якихось соцмережах, коли викладач якогось університету, я не виключаю, що це був викладач УКУ, який на фронті з комп'ютером викладав свій курс студентам. І я розумію, що в цей момент не тільки студенти, які були за екраном цього комп'ютера, його слухали, а також навколо нього ці бійці, його побратими, вони також слухали цей курс. Тобто для мене це якась фантастична річ взагалі. І я думаю, що ну, ну це дуже по-українськи. Ми, ми живемо, які би обставини нас не оточували, яка би небезпека не була, ми продовжуємо жити. А жити – це спілкування, це навчання, це обмін.
Я би їм сказала не забути про ці цінності, ем, які, про які вони вивчили в, в УКУ від своїх батьків. Не забувати. Е, я думаю, що сам президент і, і, і головні такі мотив, лідери в Україні говорять про людяність. Я думаю, що ваші випускники вже це добре знають, і вони можуть бути на фронті тими лідерами, щоб люди себе не загубили, незважаючи на те, що вони там, там жахіття е, довкола них, щоб вони це ніколи не забули і вернулися колись до УКУ і там ділилися своїм досвідом, може, набрали іще натхнення і, і, і навіть ще більше освіти, і стали лідерами поза межами фронту.
Виключно твоя любов.